This is a position that in most situations where you'd be panicking, like, what the hell's going to happen to me?
18-річна дівчина повідомляє матері, що вона вагітна. Riдаючи, матір говорить: «Хто цей негідник? Хто зробив це з тобою?» Дівчина комусь зателефонувала.
But I think Guy likes to put himself under pressure.
Через півгодини біля їх будинку зупиняється Феррарі.
He likes to throw the script out the window. He likes to figure out how he can make something out of nothing.
Дорослий, інтелігентний чоловік в дуже дорогому костюмі вийшов з авто і направився до їх дому.
And I think that that imminent pressure that he put himself on him, that he puts on himself, brings out the best in him.
Він сів у вітальні з батьком, матір'ю і дівчиною. Ваша донька повідомила мене про проблему.
It's a weird, very unusual thing.
Я не можу одружитись з нею по моїм особистим сімейним причинам.
And the more difficult of a day that's in front of him, the better he is as a director.
Але я візьму на себе витрати. Якщо народиться дівчинка, я залишу їй два магазини, будинок в місті, віллу на пляжі та 1 мільйон доларів на банківському рахунку.
The more pressure, the more flourishing is his dialogue. It just comes from nowhere. And you'll spend half an hour in the trailer hashing it together.
Якщо хлопчик, він отримає у спадок декілька фабрик, 2 мільйони доларів. Якщо близнята, по одному заводу та 1 мільйону доларів кожному.
And at the end of the day, it looks like he's spent weeks and weeks constructing these great scenes because they're full of this original dialogue.
Якщо вона втратить дитину. І в цей момент батько, який увесь час мовчки слухав, поклав руку чоловіку на плече і сказав: «Тоді ти спробуєш знову».
It's an amazing thing to see. So the idea is don't get attached to anything.